Продаж однокімнатної квартири в житловому комплексі Family House. Сама здача будинку планується на кінець 2025 року. Тут у нас йде така кухня-студія, велика простора кімната прямокутної форми, є вихід на балкон. Район розвивається. Гарна тут інфраструктура, поруч теж є житлові комплекси. Тут йде як санвузол і кімната. Кімната теж прямокутна. Вікна виходять на схід. Сам будинок цегляний. Це є третій поверх з шести. Площа 43 метри квадратних. Кого цікавить дана пропозиція, звертайтеся, будемо раді бачити вас на огляді і надамо всі деталі. Гарного дня!